Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо японський годинник CASIO Edifice. Обов'язково підпишіться на канал, попереду багато нових цікавих оглядів. Розглядаємо бюджетний сегмент, серію E F V C сто десять. Не дивлячись на те, що це майже початковий рівень у світі Edifice, годинник має презентабельний вигляд і купу функцій, з якими зараз спробуємо розібратися. На циферблаті бачимо масивні об'ємні мітки та стрілки, годинна і хвилинна, секундної немає. Біля трьох та шести годин розміщено два електронні дисплеї. Насправді є ще третій дисплей біля чотирьох годин. На ньому відображається статус будильників, працюють чи ні. Зараз на дисплеях відображається день тижня та дата. З допомогою верхньої кнопки ми можемо змінити на секунди та час в електронному форматі. А після натискання нижньої правої ми змінюємо формат часу дванадцятигодинний або двадцятичотиригодинний. Стандартна ситуація для Casio – це нижня ліва кнопка, що відправляє нас у меню. Першою в меню з'являється телефонна книга. У годиннику є пам'ять на тридцять записів. Далі йде світовий час. Перемикаємо часові пояси з допомогою нижньої правої кнопки. В круглому віконечку відображається місто, а знизу місцевий час. Після клацання у будь-якому режимі кнопка меню повертає нас в режим часу. Тому треба натиснути декілька разів, щоб опинитися в будильнику. В годиннику три будильники. Увімкнути можна верхньою кнопкою. Тепер бачимо індикатор на малому дисплеї. Вимикається будильник тією ж кнопкою. Вертаємось в меню і переходимо в режим таймера зворотнього відліку. Його запускаємо кнопкою Старт-Стоп. Скинути можна верхньою кнопкою зліва. Ну і функція секундоміра. Час заміряється з точністю до сотої долі секунди. Інструкція така сама, як і в таймера. Забезпечує роботу годинника модуль п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. Варто зазначити, що незважаючи на таку кількість різноманітних режимів та функцій, батарейка розрахована до десяти років роботи. Що стосується матеріалів, то скло мінеральне, корпус та браслет із сталі. Застібка зручна, із кнопками. Габарити складають п'ятдесят один і три на сорок шість і дев'ять міліметрів, товщина тринадцять і сім міліметрів. Цінник в районі ста п'ятдесяти доларів. Посилання залишу в описі до ролика. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!